Воррен Баффет, колись найбагатша людина світу, завдячує своїм успіхом одній книзі. І в кінці цього відео ви дізнаєтеся чому.
У моєму житті було чимало щасливих днів, але один з найщасливіших був у 1949 році, коли мені було 19 років, і я в Лінкольні, штат Небраска, взяв до рук примірник книги «Розумний інвестор».
I've had some lucky days in my life, but one of the luckiest was in 1949 when I was 19 years old in Lincoln, Nebraska, and I picked up a copy of The Intelligent Investor. It not only changed my investment philosophy, it really changed my whole life.
Вона не просто змінила мою інвестиційну філософію, вона змінила все моє життя.
I'd be a different person at a different place if I hadn't have first seen that book.
Я був би іншою людиною в іншому місці, якби не побачив тоді цю книгу.
У цьому відео буде огляд головних ідей з цієї біблії інвестування в трьох частинах. Спочатку розглянемо фундаментальні принципи вартісного інвестування, про які пише Грехем. Далі розглянемо прості практичні стратегії, які ви зможете використовувати одразу після перегляду цього відео. І на кінець розглянемо ключовий елемент, потужну ідею, яку підкреслюють і Грехем, і Баффет. Такий собі пазл, який завершує картину. То що саме робить цю книгу такою потужною? Давайте розбирати мудрість Грехема крок за кроком. З плином часу інфляція з'їдає вартість наших грошей. Одна гривня сьогодні може купити менше, ніж рік тому. Одна гривня через рік зможе купити менше, ніж сьогодні. Один із засобів захистити свою купівельну спроможність, як пропонує Грехем, це інвестувати в активи, дохідність яких обганяє інфляцію. Такі як акції, облігації, золото або нерухомість. Історично саме інвестиції в акції перевершували інші варіанти. Це тому, що коли ми говоримо про акції, ми говоримо не про щось абстрактне, ми говоримо про право власності, про частку володіння у реальних бізнесах, які створюють додаткову вартість для людей. Але ми знаємо, що інвестування на фондовому ринку не обходиться без викликів. І саме тут Грехем привносить свою алегорію – містера ринка. Уявіть його як дивного сусіда, який щоранку стукає у ваші двері з новою пропозицією купити або продати акції за різними, іноді абсурдними цінами. Наприклад, сьогодні він у піднесеному настрої, впевнений, що далі тільки ріст, і пропонує вам $2000 за вашу акцію. Але через рік він у глибокому песимізмі стосовно політики, пандемії, загальних перспектив економіки та пропонує всього $500 за ту саму акцію, навіть якщо прибутки цієї компанії змінилися не так сильно. Грехем зображував містера ринка як символ ірраціональної поведінки фондового ринку, де ціни коливаються на основі емоцій та короткострокових тенденцій. Але ці коливання цін часто не відображають реальної вартості компанії. Основна філософія Грехема обертається навколо внутрішньої вартості. Думайте про це як про справжню вартість компанії, яка визначається не крайньою ціною акції на фондовій біржі, а її здатністю генерувати грошовий потік.
Уявіть собі бізнес, який генерує $1000 прибутку щомісяця. Чи заплатили б ви за нього 1 мільйон доларів, якби ринок просив цю ціну? Це означало б, що вам знадобилося б близько 83 років, щоби просто вийти в нуль, не кажучи вже про інфляцію. Звучить забагато, тим не менш, на бичому ринку такі оцінки трапляються доволі часто. Для Грехема це підкреслює важливість пошуку справедливої або внутрішньої вартості для будь-яких інвестицій. Вона служить орієнтиром, дозволяючи інвесторам розпізнати, коли акції оцінюються вище або нижче реальної вартості. Ключовий висновок Грехема полягав у тому, що ірраціональність містера ринку створює можливості заробітку для розумних інвесторів. Коли акції компанії торгуються нижче їх внутрішньої вартості, це ідеальний час для покупки. І сьогодні цей підхід залишається таким же актуальним, як і за часів Грехема. Проходять століття, а ринки все ще керуються страхом та жадібністю. Це нагадування про те, що в інвестуванні людська природа є константою. Тепер, розуміючи основу філософії Грехема, давайте подивимося, як ми можемо застосовувати ці знання на практиці. Грехем вважав, що не існує універсальної інвестиційної стратегії. Кожен підхід має відповідати вашим цілям, вашій толерантності до ризику та вашій готовності приділяти час аналізу компаній та розрахунку їх внутрішньої вартості. Вибір неправильного інвестиційного підходу може призвести до дороговартісних помилок та втрачених можливостей. Тому знання, яким шляхом слідувати саме вам, є ключовим. У цій частині ми розглянемо конкретні стратегії, рекомендовані Грехемом, щоб допомогти вам знайти найкращий варіант. Грехем визначив два основних типи інвесторів: пасивний, той, який грає в захисті, та активний, підприємницький. Пасивне інвестування спрямоване на зниження ризиків та забезпечення стабільності. Грехем рекомендує наступні критерії для побудови пасивного портфеля. Перше. Будуйте портфель із міксом акцій та облігацій. Точна пропорція залежить від особистих обставин та різниці в дохідності в конкретний момент часу. Облігації зазвичай є менш волатильними, тому додають портфелю стабільності, особливо коли акції падають у ціні. Але також облігації зазвичай менш дохідні. Друге. Інвестуйте фіксовану суму регулярно, наприклад, щомісяця або щокварталу. Це знижує ризик купівлі акцій за завищеною ціною і забезпечує середню ціну на довгостроковій основі. Третє. Інвестуйте в 10-30 компаній з різних секторів. Диверсифікація знижує ризики, пов'язані з однією компанією або галуззю, оскільки негативні події в одній сфері можуть компенсуватися результатами в іншій.
Четверте. Обирайте компанії з великою капіталізацією. Великі компанії, як правило, мають стабільніший дохід і менш схильні до банкрутства. Це робить їх більш надійним вибором для довгострокових інвестицій. П'яте. Шукайте компанії з коефіцієнтом поточної ліквідності не менше 2 до 1. Високий коефіцієнт ліквідності свідчить про фінансову стійкість компанії та її здатність покривати короткострокові зобов'язання. Шосте. Вибирайте компанії з виплатою дивідендів щонайменше протягом 10-20 років. Стабільна виплата дивідендів за Грехемом є індикатором фінансового здоров'я компанії і свідчить про те, що компанія генерує достатньо прибутку, щоб регулярно винагороджувати акціонерів. До слова про прибутки. Обирайте компанії, які не мали збитків за останні 10 років. Постійний прибуток говорить про стабільність компанії і зменшує ризик раптових фінансових проблем, що може негативно вплинути на вартість акцій. Восьме. Шукайте принаймні 33% зростання прибутків за останнє десятиріччя. Грубо кажучи, це трошки більше 3% в рік. Стабільне зростання прибутків вказує на те, що компанія здатна адаптуватися до ринкових умов і розвиватися, забезпечуючи акціонерам приріст капіталу. Дев'яте. Інвестуйте в компанії, чия ринкова ціна не перевищує 1,5 від балансової вартості. 10. Вибирайте компанії з коефіцієнтом P на I нижче 15. Низький P на I знижує ризик переплати за компанію і забезпечує кращий потенціал дохідності. На момент написання книги індексне інвестування ще не існувало, тому Грехем пропонував будувати портфелі з окремих акцій самостійно за наведеними критеріями. Сьогодні ж пасивним інвесторам ще простіше. Вони можуть інвестувати в індексні фонди, щоб отримувати середньоринковий дохід із набагато меншими зусиллями. Перевершити середньоринковий дохід набагато складніше. Грехем визначає гнучкіші критерії для активних інвесторів. По-перше, активний інвестор може орієнтуватись не лише на великі компанії, а й на малі. Малі компанії недооцінюються значно частіше, і на відміну від обмеженого вибору пасивного інвестора, активний підхід дозволяє шукати можливості на ширшому ринку. Диверсифікація є бажаною, але не обов'язковою на рівні 10-30 компаній, як для пасивного інвестора. Активний інвестор може зосередитися на меншій кількості акцій. Для активного інвестора важлива глибина знань і впевненість в обраних компаніях. Якщо ви добре дослідили компанії і бачите високий потенціал, менша кількість акцій може працювати на вашу користь. Бо чим більше у вас акцій, тим більш середньоринковий буде результат. Третє. Інвестуйте в компанії, ринкова ціна яких нижча за чисті оборотні активи. Сьогодні це дуже рідкісне явище, можливо лише під час сильних ведмежих ринків, Тому йдемо далі. Четверте. Розглядайте компанії, що проходять через злиття та поглинання, реструктуризації боргів чи розпродаж активів. Такі події часто створюють унікальні можливості, але в цих сферах треба бути експертом. П'яте. Детально досліджуйте фінансові звіти. Так ви можете виявити приховані ризики та можливості, які інші інвестори могли упустити. Ну і в принципі будете набагато краще розуміти саму бізнес-модель компанії. До речі, Грехем написав іншу книгу конкретно по аналізу фінансової звітності. Шосте. Уникайте емоційної торгівлі і залишайтеся вірними своїй стратегії. І так вам вдасться приймати обґрунтовані та ефективні інвестиційні рішення. Ми розглянули основні стратегії інвестування за Грехемом, але він виділив один принцип, який він вважав ключовим. Навіть найкраще сплановані інвестиції можуть зазнати впливу непередбачуваних подій. Економічні кризи, війни, пандемії, геополітичні зміни або просто помилки в вашому аналізі. Для Грехема ця непередбачуваність підкреслювала важливу істину. Скільки б досліджень ви не проводили, завжди будуть елементи поза вашим контролем і увагою. Ця невизначеність підводить нас до однієї з найпотужніших ідей Грехема – запасу міцності або маржі безпеки. Ця концепція розроблена для того, щоб дати інвесторам вбудовану подушку безпеки від несподіванок. Уявіть, що ви інвестуєте в популярну високоякісну компанію. На ринку ажіотаж, прогнози доходів та прибутків просто чудові, і як результат ціна акцій доволі висока. Ви вирішуєте вкластися, сподіваючись, що вона продовжить зростати і надалі. Однак переплата за компанію, яка насправді коштує менше, створює небезпеки. В найкращому випадку корекція ціни знизить вашу прибутковість. У довгостроковій перспективі існує тенденція до збігу внутрішньої вартості та ціни акцій. Це саме періоди великої жадібності або страху на ринку, коли вони розходяться і створюють можливості спокійним та зваженим інвесторам. У найгіршому випадку негативний звіт може призвести до зневіри в компанії, ну і відповідно до значного падіння ціни. Це нагадування про те, що навіть гарна компанія за високою ціною може бути поганою інвестицією. Тож як нам уникнути таких ситуацій та захистити себе від непередбачуваних змін на ринку? Відповідь Грехема на цю дилему проста, але потужна. Його концепція, яку він називає запасом міцності, полягає в купівлі акцій лише із суттєвим дисконтом від їх внутрішньої вартості. Уявіть, що ви знайшли компанію, акція якої торгується за 50 центів, а справедлива вартість за вашими підрахунками $1. В такій угоді ви заплатите набагато менше, ніж її справедлива вартість. А це означає, що навіть якщо ви помилилися, і справжня ціна, ну нехай не $1, а 70 центів, у вас все ще є простір для отримання прибутку. Як казав Грехем, перш ніж інвестувати, оцініть внутрішню вартість активу та купуйте лише в тому випадку, якщо ціна значно нижча, створюючи свою маржу безпеки. Цей принцип ставить під сумнів поширену думку про те, що вища прибутковість завжди вимагає більшого ризику. Тільки подумайте, підхід Грехема контрінтуїтивний, бо він полягає у зменшенні ризику та одночасно збільшенні потенційної прибутковості шляхом дуже прискіпливого ставлення до ціни. Щоб краще зрозуміти запас міцності, нам потрібно глибше зануритися в те, як рахувати внутрішню вартість. Це тема для окремого відео, тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А поки давайте послухаємо самого Уоррена Баффета про маржу безпеки.
Перше правило інвестування – не втрачайте гроші.
The first rule in investment is don't lose.
Друге правило інвестування – не забувайте перше правило.
And the second rule in investment is don't forget the first rule. And that's all the rules there are.
І це всі правила, які існують.
I mean, if you buy things for far below what they're worth and you buy a group of them, you basically don't lose money.
Якщо ви купуєте речі набагато дешевше, ніж вони вартують, і купуєте їх декілька, ви в принципі не втрачаєте гроші.
Давайте швидко підсумуємо, де ми є. Перше. Акції є одним з найефективніших способів збільшення капіталу в довгостроковій перспективі. Друге. Визначте себе як пасивного або активного інвестора та адаптуйте свій підхід до інвестицій. Третє. Короткострокова ірраціональність ринку – це можливості для розумних інвесторів купувати недооцінені активи. Четверте. Розрахунок внутрішньої вартості акцій та купівля нижче цієї вартості є ключем до управління ризиками та максимізації прибутку. П'яте. Ви не можете бути застраховані від помилок у своїх оцінках, тому вам слід застосовувати запас міцності. Так ви зменшуєте ризик, збільшуєте потенційний прибуток та створюєте більш стійкий портфель. Цей принцип фундаментальний для філософії Грехема. І хоча його принципи є надійною мапою для уже багатьох поколінь інвесторів, його мудрість була лише початком. І ніхто не розумів цього краще, ніж Уоррен Баффет. Баффет вніс кілька коректив від себе, підняв ідеї Грехема на новий рівень і перетворив себе на одного з найбагатших інвесторів світу. Питання в тому, що він додав. У наступному відео ми розглянемо, як Уоррен Баффет покращив метод Бенджаміна Грехема, тому тисніть лайк і підписку, щоб не пропустити. Ну і також ви можете подивитись базове відео для новачків про те, що таке акції і як вони працюють.